Ваш чотирилапий друг в пошуках нової іграшки?
Але ж вибір такий великий. Яку саме обрати?
В цьому відео ми розповімо вам, як правильно підібрати іграшку саме для нього. Привіт усім! Мене звати Сергій, і ви на каналі БРІДЕР UA. І ми починаємо! Перше, на що потрібно звернути увагу, це розмір іграшки. Для маленьких собак чи котів вибирайте компактні іграшки, щоб їм було зручно грати, а для великих порід міцні і більшого розміру, щоб вони не змогли проковтнути або легко пошкодити іграшку. Переконайтесь, що іграшки виготовлені з безпечних матеріалів. Уникайте іграшок з дрібними деталями, які можуть легко відірватися. Якщо собака або кіт має сильний інстинкт жування або дряпання, вибирайте іграшки, стійкі до пошкоджень. Якщо ж він любить ребуси, вибирайте головоломки, які допоможуть розвивати його інтелект. Для кожного типу активності існує своя іграшка. Для собак, які люблять бігати, підходять м'ячі або іграшки для перетягування. А для котів – м'ячики з дзвониками або лазерні указки. Знайдіть те, що відповідає стилю гри саме вашого хвостика. Не забувайте змінювати старі і пошкоджені іграшки, адже з часом вони зношуються та втрачають свою функціональність. Тому регулярно оновлюйте іграшковий арсенал вашого пухнастого друга. Отже, друзі, вибір іграшок для вашого чотирилапого – це не просто розвага, але й важливий елемент його здоров'я, безпеки та розвитку. Дотримуйтесь наших порад, і ваш хвостик точно буде щасливим. Друзі, дякую, що дивитесь наш канал. Якщо вам сподобалось це відео, ставте нявки та гавки, підписуйтесь на канал БРІДЕР UA та до зустрічі в наступному відео.